Слава Україні! 30 грудня пропоную провести вам в інформаційній компанії Першого Подільського. 4 доби Вишгород на Київщині без світла. П'яний водій збив двох підлітків та втік з місця події. Хмельницька школярка відповіла перед судом за роботу нацспецслужби РФ. Далі в подробицях. У ніч на 30 грудня Росія атакувала двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 60 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено одну балістичну ракету та 52 ворожі БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 8 ударних БПЛА на 5 локаціях. Четверту добу місто Вишгород на Київщині живе у випробуванні без світла, в умовах холоду та надії, але з вірою і взаємною підтримкою. Тут точиться не просто боротьба за електроенергію, це боротьба за тепло, за людяність, за життя. Поруч із місцевими жителями рятувальники ДСНС України та волонтери Товариства Червоного Хреста України. Рятувальники працювали усю ніч без перепочинку, аби підтримати людей, забезпечити роботу пунктів незламності та потужності генераторів. Станом на 8 ранку у Вишгороді розгорнуто 11 наметів та додатково залучено 14 генераторів, якими забезпечено роботу систем теплопостачання у 22 багатоквартирних будинки. Скорботна звістка з фронту надійшла у Полонську громаду. У російсько-українській війні 14 грудня 2025 року загинув Ігор Юрійович Кузьмов, 1982 року народження. Про дату та час прощання із захисником у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава полеглому герою, щирі співчуття рідним. Хмельницька школярка працювала на ворога. Як встановив суд, у середині червня 2025 року дівчина під час перебування у Старокостянтинові почала листування у месенджері «Телеграм» з чоловіком, який виявився військовослужбовцем РФ. Той, в свою чергу, запропонував заробити грошей, виконуючи завдання, на що 11-класниця погодилася. За перше виконане завдання вона отримала 949 гривень. Протягом літа вона виконала ще декілька настанов, знімала та фотографувала військову частину, техніку, периметр. Оплату отримувала регулярно. 14 серпня дівчина замаскувала камеру в картонну коробку, під'єднала павербанк і встановила її біля залізничної колії.
Таким чином, російський військовий отримав можливість переглядати відео руху потягів у режимі реального часу. Злочинний умисел не до кінця вдалося реалізувати. Дії обвинуваченої викрили співробітники Служби безпеки України. Суд визнав, що передача такої інформації могла призвести до ракетних ударів, загибелі людей та пошкодження критичної інфраструктури. У підсумку суд призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, але звільнив від його відбування з випробуванням, встановивши іспитовий строк 2 роки. На цей період обвинувачена перебуватиме під наглядом органів пробації, не матиме права виїжджати за кордон без дозволу та зобов'язана повідомляти про зміну місця проживання або навчання. Після оголошення вироку дівчину звільнили з-під варти безпосередньо у залі суду. У Хмельницькому перед судом постане водій, який у стані сп'яніння збив двох неповнолітніх і зник з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 листопада в обласному центрі по вулиці Кам'янецькій. Тоді 34-річний житель села Малий Чернятин, керуючи автомобілем «Фольксваген», скоїв наїзд на двох неповнолітніх 15 та 16 років, які перетинали дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. В результаті ДТП обоє підлітків отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до міської дитячої лікарні. Після вчинення ДТП водій зник з місця події та далеко не заїхав. Майже одразу його зупинили патрульні і викликали слідчо-оперативну групу. Перевірка показала, що рівень алкоголю в крові водія перевищував допустиму норму у 9 разів. Поліцейські затримали його. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі із позбавленням права кермувати транспортними засобами. За інформацією синоптиків, сьогодні на території області буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, а вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура протягом доби по області від 1 до 6 градусів морозу, у Хмельницькому від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. Вдалого робочого дня вам! Вже у наступному випуску розповім більше, а зараз пропоную слідкувати за інформаційним простором телеканалу у соціальних мережах. Побачимось.